Поезія Лесі Українки, Михайла Клименка, Валентина Грабовського, Михайла Пасічника, Світлани Штатської, Івана Сльоти звучала на творчому вечорі виконавиці авторських пісень Лариси Бойко. За її словами, це саме ті поети, українське слово яких особливе.
Мені хотілося перш за все показати, ще раз показати красу і витонченість, вишуканість української мови саме в цей день.
Підготовка до свята тривала в осінні дні, до Дня української писемності та мови. І саме це надихало організаторів на творчість. На сцені говорили мовою пісні і мовою музики.
Це своєрідна мова почуттів, відчуттів, переживань, бажань. Тобто людини, яка не може висловити себе словами, наприклад, як я, я не красномовна. Музика – це дійсно те, що може просто полегшити життя.
Творчий вечір «Співоче слово рідної землі» проходив в концертному залі Житомирської музичної школи номер один імені Бориса Лятошинського. Послухати музику і помилуватись українською лірикою прийшло багато гостей.
В принципі, вчительку знаю давно. От, цікаво, що в неї за цей час, поки я її не бачила, що в неї цікавого, нового, яка її, які її творчі злети.
Ми всі знаємо, що українська мова, вона дуже, як її називають, солов'їна, вона дуже музик, музична, і, і Лариса робить в цьому, в цьому напрямку такі великі зрушення, вона, тобто, співає вірші.
Окрім вже відомих пісень, на сцені звучали й прем'єри.
Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова але не ті.